Національний технічний університет Харківський політехнічний інститут засновано в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році як один з перших технологічних вищих навчальних закладів України. З Н Т У Х П І пов'язано зародження та стрімкий розвиток світової технічної науки. Харківський політех завжди був лідером свого часу не тільки з підготовки кваліфікованих фахівців, а й джерелом розвитку прогресивної та освіченої молоді. Серцем університету, головним зібранням інтелектуальних цінностей завжди була і залишається бібліотека. Саме вона турботливо зберігає кожне слово, залишене великими вченими, видатними особистостями різних часів. В основу її фонду покладена колекція академіка Бориса Семеновича Якобі. Значна частина цієї колекції збережена і до сьогодні. Унікальні раритетні видання шістнадцятого-вісімнадцятого століть залишаються доступними для читачів. Особливою гордістю бібліотеки є книги з автографами і дарчими написами. Серед них Борис Семенович Якобі, Майкл Фарадей, Гюстав Ефель та інші. Більшість цих видань вважаються зразками художнього оформлення, поліграфічного та палітурного мистецтва. Відповідно до тенденцій розвитку інформаційного суспільства та задля забезпечення високого рівня надання освітніх послуг за ініціативою ректора Н Т У Х П І Леоніда Товажнянського у дві тисячі третьому році було прийнято рішення щодо початку проекту зі створення унікального для України бібліотечного комплексу. Сьогодні науково-технічна бібліотека Н Т У Х П І – це інноваційний центр загальною площею близько восьми тисяч квадратних метрів. Оригінальні об'ємно-планувальні рішення та сучасний дизайн забезпечують читачам комфортне перебування у шести читальних залах, на дев'яти абонементах, залі каталогів, конференц-залі та залі електронних ресурсів.
Розташування приміщень у новій будівлі бібліотеки виконано із чітким дотриманням логіки основних бібліотечних циклів та процесів. Система освітлення розроблена із урахуванням психофізіологічних особливостей одночасної роботи читача з паперовими та електронними документами. Безпеку читачів, співробітників бібліотечного фонду та технологічного обладнання забезпечують автоматична пожежна сигналізація, система оповіщення про пожежу та пожежогасіння. Щорічно послугами бібліотеки користуються близько трьохсот тисяч осіб, із них двісті сімдесят тисяч у дистанційній формі. Фонд бібліотеки, який складає півтора мільйони примірників, є доступним усім читачам, незалежно від їх місця навчання, роботи та проживання. Інформаційні ресурси університету інтегровані до дванадцяти світових наукових баз даних та каталогів. Понад тридцять п'ять тисяч звернень до цих ресурсів реєструються щоденно. Бібліотека є членом численних міжнародних організацій та корпоративних проєктів, що забезпечують доступ до документних та інформаційних джерел шістсот вісімдесяти п'яти бібліотек та наукових установ, сукупний ресурс яких налічує понад чотирнадцять мільйонів записів. Комплексна інформаційна система погоджує роботу Центру контролю і управління доступом, відеоспостереження, оповіщення, автоматизації роботи бібліотеки на основі технології радіочастотної ідентифікації. У своїй роботі бібліотека орієнтується на надання користувачам інформаційно-бібліографічних та сервісних послуг у будь-який час, у будь-якому місці та з будь-якого пристрою. Сучасна бібліотека транслює культурні норми і цінності від покоління до покоління, сприяючи соціальній адаптації молодої людини. Бібліотека була, є і буде незамінним учасником інформаційних процесів та головним інструментом збереження знань.